Як Нікітюк готувалася до свого першого робочого дня через місяць після пологів, та як відреагували гості Кенді Суперстар на появу Лесі. Так от, днями дівчина була запрошена ведучою на день народження блогерки. "Потрохи повертаюсь до того, що люблю, до роботи", пише Леся. Буквально на декілька годин залишаю свого маленького кентавра, свою крихітку, лялю мою. Святкування дня народження було в ковбойському стилі, і Нікітюк відповідно і одяглася. А це ковбойська шляпа, грайливі панчохи, черевики, екошкіряні рукавички та такий же корсет.
Олечка, розкішний мейк, як завжди.
Звісно, не обійшлося і без жартів щодо зовнішнього вигляду Лесі Іванівни.
Зніми мене чуть вище, другий подбородок. Та я без кругової пластики просто.
А ось саме так відреагували гості Кенді Суперстар на появу Нікітюк.
Сцені ведучу нашого вечора. Ексклюзив.
Настя Ткаченко.
Леся Нікітюк! Я з пологового!
А це, я так розумію, Леся розігрівається перед виходом до гостей, ну і вирішила розіграти сценку зі своєю візажисткою.
Де ти? А от. Розкішно, Оль. Ти вже як мій малий ростом.